Що так сильно прив'язує нас до онанізму і чому він є найбільш екстремальною формою самодеструктивної поведінки? Мова йде не про пониження тестостерону, не про підвищення пролактину, не про зношення дофамінової системи чи приглушення дії окситоцину. Мова про те, що онанізм – це найпотужніший фіктивний сигнал біологічній програмі, сигнал про виконання умов для її завершення. У цьому полягає суть деструктивного ефекту. Решта – це тільки зміна маркерів ідентифікації. Саме по ним біологічна програма розуміє, чи потрібно акумулювати ресурси. Ти коли-небудь задумувався, чому одні дії приносять задоволення, а інші ні? Чому одні мають приємний ефект, а інші протилежний? Чому в людях нам подобаються одні риси обличчя, а інші викликають настороженість, стурбованість чи навіть огиду? Чому конкретно одні дії знищують організм, хоч і видаються корисними, а інші навпаки? Еволюційна програма по своїй суті не є комп'ютерним кодом, в якому описаний алгоритм дій. Біологічна програма – це в прямому сенсі про фізіологічний пряник, коли конкретні умови виконані. Приклад – підвищений пролактин, знижений тестостерон на пару зі зменшеною чутливістю до дофаміну. Це чіткі маркери про виконання основної мети – залишення потомства. Такий же фізіологічний ефект викликає еякуляція. Одна справа, коли вона відбувається в результаті повноцінного статевого акту, тоді в мозку утворюються позитивні нейронні зв'язки. Вони фіксують на біологічному рівні всю модель поведінки, яка передувала у якості конструктивної. Інша справа – це онанізм. Дії нема. А внутрішній програмі через гормональні маркери поступив сигнал. Основне завдання виконане. У мозку надзвичайно швидко формуються нейронні зв'язки про виконання кінцевого запиту програми. Тому секс та онанізм настільки приємні. Через них біологічна програма розуміє про закриття потреби, заради якої існує. Тільки секс – це конструктивний акт, у той час як онанізм – це добровільна кастрація. Як фізіологічна, так і соціальна. Зниження самооцінки, компромісність, в'ялість, розсіяність, відсутність мотивації, нікчемний когнітивний тонус, неможливість вироблення власного бачення, не говорячи вже про вершину когнітивності, ідейність. Усе це результат зміни гормонального фону. Він логічний, бо на якого біса тобі акумулювати внутрішні ресурси, якщо основна ціль твого біологічного існування виконана? Екзистенційно нема потреби існувати далі. Саме через зміну гормонального фону поступово запускається процес самознищення. Це є причиною того, чому часто чоловіки, вступивши у стосунки з розпусними жінками, через деякий час багато в чому здають свої позиції.
Тут потрібно зробити уточнення. Сам по собі секс не є негативний фізіологічно, якщо він у міру. Однак, згідно ряду останніх досліджень, статевий акт кожного дня, а то і декілька разів на день, протягом декількох тижнів зводить на ні весь конкурентний потенціал чоловіка. Так, після еякуляції виділяється велика кількість пролактину. Він необхідний, аби прив'язати чоловіка до жінки і закріпити моногамність передачі спадкового матеріалу. Відмовившись від онанізму, ти утвориш гормональний профіль, при якому організм сам розумітиме, що в наявних умовах основна біологічна функція не може бути виконаною. Тоді у природному порядку організм вироблятиме ресурси та енергію, необхідну для здобуття умов, достатніх для продовження роду. Те, що можна назвати статевою аскезою, насправді є одним з ключових фізіологічних інструментів, здатних виробити сили докорінно змінити своє життя. І навпаки, онанізм діє як надпотужний легальний препарат з категорії заборонених, однак з нього ще складніше зіскочити. А найстрашніше, заборонені речовини просто викликають залежність, у той час як онанізм фіктивно завершує біологічну програму і паралельно невидимо руйнує все твоє життя.